Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіше, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і зараз будемо говорити про нашу з вами безпеку і безпеку як цілої країни, чи, можливо, навіть різних країн, так і про особисту безпеку у цифровому світі. Тому що там неспокійно і як, ну, там інтернет ніколи не був дуже спокійним, мирним і затишним місцем. Принаймні про це кажуть ті люди, які давно там плавають і щось розбираються в цьому. З нами на зв'язку зараз військовослужбовець і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», член Ради волонтерів при Міністерстві оборони України Михайло Макарук. Михайле, вітаю, радий чути. Слава Україні!
Героям слава, Паша, дякую за запрошення. Я надзвичайно також радий тебе чути.
Про програмне забезпечення сумнівного походження. От давно нарікали на те, що ну не міг так просто Касперський, наприклад, да, працювати отак добре по всьому світі, і щоб з боку російських спеціальних служб там не прикрутили якісь можливості, власне, для цих самих спеціальних служб. Сполучені Штати Америки нарешті офіційно забанили і заборонили використовувати програмне забезпечення Касперський ЛАБ для всіх своїх громадян. Щось дзеркальне, ну щось подібне зробила уже і Україна. Але ну і Інформнапалм теж видавав розслідування про те, що ось, будь ласка, Касперський ЛАБ співпрацювали з Алабугою, надавали якісь там сервіси, допомагали, по суті, в розробці смертоносної зброї, яка летить на голови українцям. Такий величезний лаг в часі між тим, що вони робили, і тим, як їх починають банити. Це характерно чи це має бути швидше?
Давайте розпочнемо з історичних фактів. Євген Валерійович Касперський перед своєю роботою в заснуванні компанії «Касперський ЛАБ» був не багато не малим, а цілим майором КДБ СРСР. Як ви розумієте, колишніх спецслужбівців не буває. Йому були надані в свій час великі преференції від ФСБ для продовження заснування своєї компанії. З 2014 року ми кричимо і говоримо чітко і ясно, що Касперський – це ніякий не антивірус, а скоріше троян, тобто програма відстеження і копіювання даних з будь-яких персональних комп'ютерів.
Коли ми Албугу взломали, Албуга – це величезний кластер в Татарстані знаходиться, який виробляє безпілотники, в тому числі шахеди. Ми разом з Кіберальянсом отримали дампи і опублікували їх щодо вироблення цих, в принципі, безпілотників, де фігурує і лабораторія Касперського, яка випробовує, робить свої дрони, які беруть або будуть брати участь уже в війні проти України. Це мав великий резонанс, і ми дякуємо своїм читачам і підписчикам, які змогли рознести дану інформацію по соцмережам. А я хочу сказати, що велику роль в цій справі, а саме забанені Касперського, зіграло українське посольство в Сполучених Штатах. І, зокрема, пані Оксана Маркарова, яка дійсно проробила велику роботу з цього плану. І ми маємо такі результати. Загалом є відоме правило, про яке ми тут з тобою говорили раніше в ефірах, що в Росії не існує приватного бізнесу для експорту. Це все є під контролем Кремля, а також ФСБ. А тут ми говоримо про високотехнологічну галузь, таку як розробка програмного забезпечення. Ще колись, якщо ти пам'ятаєш, в 2016 році фахівці ще тодішнього Кіберальянсу розкладали на молекули постать Євгена Валерійовича Касперського як офіцера ФСБ. Я думаю, він вже давно б отримав і вже, напевно, отримав генерала цієї служби. Тому, розумієте, тут є ще великий пласт інших, так би мовити, загально вживаних софтів, які в тому числі вживаються в Україну. І перший крок, який ми робили щодо знищення цього в нашій країні, я маю на увазі саме знищення в плані команди «Інформнапалм», це були санкції, які ми продвигали проти корпорації Яндекс та ряду інших компаній, в тому числі Mail.ru Group, в тому числі і інших, за що, я нагадаю всім, нас нещадно лупили, нещадно розповідали, які ми недолугі, нічого не зрозуміло. Тепер вже пройшло 7 років, і я хочу сказати всім своїм опонентам, як там, товариство, якби зараз у нас Яндекс працював, Mail.ru, як би ви були щасливі?
Ну так, і якось українці звикли жити без ВКонтакта і Однокласників, якось звикли жити без Яндекса, хоча тут у Києві їздило Яндекс-таксі, наприклад. А от, власне, такі сервіси масові, да, ми зараз ще не беремо навіть, ми дійдемо до цих історій типу Мідок там і бухгалтерські програми 1С. Ну, масові застосунки, типу там пошуковик Яндекс, чи там Mail.ru, чи там ВКонтакті, Однокласники. Дуже багато людей казали, ну воно ж звичне, та що там про мене дізнається, та кому я потрібен в тому ФСБ, наприклад. Ну і так спокійно сиділи в тому болотці і сиділи. Як можна контраргументувати ці речі? Тому що я досі чую, що та про мене і так всі все знають, мені нема чого ховати, я звичайна людина, і тому пофіг, що я ставлю собі на телефон чи на комп'ютер.
Давайте я просто розглянемо це на прикладі команди «Інформнапалм». Ми відбираємо безліч інформації з відкритих джерел, а у вас є можливість написання софту з доступом до серверів цієї всієї інформації. Вам не потрібно втрачати стільки часу. Плюс у вас шалена підтримка, власне, спецструктур державних та фінансування до цього всього. І ви можете про будь-яку людину, запам'ятайте, на будь-яку людину можна зібрати певні компрометуючі матеріали, які згодом можна використати для вербування, шантажу та інших дій, спрямованих спочатку на дискредитацію цієї людини, а потім залучення її в такому порядку, як державна зрада. В принципі, таке часто відбувається в нашій країні, але Служба безпеки, в принципі, працює. І я вам всім нагадую, що державна зрада – це дуже важкий злочин на території нашої держави. І нікого він не врятує. Іншим моментом є те, що про людину знають, це її власні, так би мовити, особисті проблеми. А от те, що вона часто викладає фотографії на фоні чогось, що може становити військову або ж державну таємницю, це є фактом. Дислокація наших військ, основних шляхів, їх стан, якісь прив'язки до геомісцевості, згодом це все також використовується і, в принципі, ви зрозумієте, що у росіян це все поставлено також на поток. Вони ж працюють не як ми там волонтерське об'єднання, да, без фінансів, без нічого, а вони працюють це все більш того, що за державний кошт, як військові потужні організації.
Ну, тобто, по суті, ця небезпека може чатувати і на звичайну людину, яку можна через компромат, наприклад, да, втягнути в якусь протиправну, а то й злочинну діяльність. Ну, і от зараз ці історії з Телеграмом, коли через Телеграм вербували людей, у яких було скрутне фінансове становище, мікрокредити, людина в боргах. Ось недавній випадок, коли спалили машину військовослужбовцю у Києві, тому що їх про це, в принципі, їх там за 500 баксів їх наняли, це мама і неповнолітній син. Буквально кілька днів тому була ця ситуація. Це ж, ну, мало би людей навчити, що тут небезпечно.
Аж давай будемо говорити мовою прикладів з глядачами. Ви, звичайна людина, яка ніхто ніколи не чіпає. Да? Ну, живете своїм життям. Проте у вас є близький родич, Кум, брат, сват, чоловік, син, який, наприклад, служить в силах оборони України. Процент таких людей у нас доволі великий зараз. У кожного є знайомий, родич, який захищає нас Україну. І русня вас взяла за якусь дрібницю. Це може бути будь-що, яку ви б хотіли, щоб вона була не розголошена. Тими самими соцмережами і тому подібне. І починає вам маніпулювати, а ви відійде, знаходиться він, а де він служить, а в якій бригаді, а що в нього є на озброєнні, а покажи його фотографії, і ви тим самим риєте могилу своїй близькій людині, відверто кажучи. І його друзям, побратимам. Як вам з цим потім жити, це ваші особисті внутрішні моральні переконання і ваші питання. Але факт залишається фактом. Те, що, розумієш, не тільки Телеграм використовується для вербування. Будь-яка соцмережа, будь-який вплив, і це працює чудово. Якщо ви думаєте, що там, якщо хочуть завербувати людину, а просто написали на дурачка, ні. Є дядьки, психологи розумні, які моделюють вашу поведінку, які вас спочатку вивчають, шукають до вас підходи. Це все науково робиться, а потім тільки починається стадія активного вербування. Тому ти абсолютно правильно сказав в початку нашої передачі, що інтернет безпечним не буває. Так само, як і головне правило. Все, що потрапило в інтернет, звідти ніколи не повернеться назад.
Тепер про Телеграм. Багато у нас дискусій про те, наскільки він безпечний, небезпечний. Ну от, зі свого особистого досвіду, коли мій старший уже там від'їхав в учебку, то перше, що він сказав, значить, дивись, Телеграма ніякого не буде, переходимо в інші способи комунікації. Інші способи комунікації іноді виглядали навіть як, увага, паперовий лист, ручкою написаний на папері. Я згадав цю юність свою, коли писав кіндеру листа. Ну от там, я розумію, коли військова частина, ну, у спілкуванні з військовими краще не тілеженька, а от для людей, які, ну, там між собою спілкуються, наскільки це небезпека і де межа, коли це, зручно, і багато народу сидить в телеграм-каналах, в цьому месенджері, але з іншого боку, ну, перестороги про те, що це може бути небезпечно, вони все одно є. Як вирішувати цю дилему?
Давай правду казати, крім захищених меседжерів, які можна перерахувати, в принципі, на пальцях однієї руки, а інше все може використовуватися в тому числі проти вас. Тут залежить все від культури епістолярного жанру мовлення, як вчила мене вчителька моєї української мови. Тобто це від безпеки вашого листування. Телеграм не можна сприймати як надійний комунікатор. Це скоріше можна сприймати як новинний додаток.
Не більше. І це слід теж зауважити. Крім того, давайте не забувати ще одну річ, що, в принципі, комунікація доволі часто ведеться і через інші соцмережі, в тому числі Viber, WhatsApp на протилежну сторону. Тому тут залежить все від інформгігієни і клепки в голові. Вибачте за мою французьку.
Добре, ну і тоді про повідомлення від видання Forbes про те, що TikTok зупинив переговори з Україною про відкриття тут свого представництва. TikTok активно юзають, в тому числі наші вороги, якогось розуміння про те, що збирає TikTok про своїх користувачів. Ясно, що там критики, ну, ті люди, які виступають проти обмеження TikTok, кажуть, та ну там сидять тільки підлітки або там якась юнь, вони там якісь відосики смішні або безглузді одне одному пересилають і нічого страшного немає. Ну, поржали і поржали. Ну, оцей дофаміновий кайф собі там конвейер налаштували і дивляться. Як сприймати цю мережу? Це щось новеньке, да, і тому цікавеньке, і там також багато народу. Те, що їхній офіс в Україні не відкриється, це що для нас означає?
Давай розпочнемо з того, що ти сказав. Перше. Найбільш вразливими аудиторіями по інформаційному плані, а потім для вербування є аудиторії від 12 до 17 і від 55+. До речі, це найбільша, це 90% цієї аудиторії складають прихожани церкви Московського патріархату РПЦ. Просто на секундочку.
Ну, тобто вони не через TikTok, а через РПЦ.
Їх легше...
Добре.
Ні. Я просто тобі кажу, що це аудиторії співпадають. І методи роботи з ними доволі легкі і, в принципі, вони масово відпрацьовані, як впливати на їхні уми. В тебе є підліток, який ще не має сталої психіки, який легко піддається впливу, з яким можна працювати інформаційно, загрузати потрібні тези. Вибачте, але ми якраз боремося і воюємо за молоде покоління, щоб воно жило нормально. А не щоб воно було повністю зрусифіковане, а згодом іще й проросійське. Це не є нормально. Тому, як би пояснити, адекватні компанії в час військового і під час воєнного стану, які прийняті законодавчо, мали б підходити до державних наших управлінських органів щодо співпраці, оскільки в законі України про військовий час в положеннях є чітко сказано, що, і це закріплено Конституцією, про обмеження свободи слова. Ну, ти як журналіст це чудово знаєш.
Так.
І введення певної цензури. І це потрібно, дійсно, це потрібно. Але якби компанія не йде на обмін інформацією, не може допомогти, то питання в тому, що це виникає той же самий контакт Mail.ru, якісь там інші їхні продукти, оскільки держава не може контролювати контент, який буде впливати на свідомість їхніх же громадян. Раз, і не може впливати на антиукраїнський контент в цьому питанні. А більш того, ви подивіться доволі уважно, що TikTok – це зараз основна соцмережа для пропагандистського впливу як на території всередині самої Росії, так і на окупованих територіях. Це найбільш основна мережа, і вони працюють активно. І як би вам не хотілося того, в цій соцмережі ми повністю програємо росіянам. Чому так трапилось? Це є і їхній фінансовий вплив. Розумієте, тут чому так трапилось, можна довго дискутувати, але, скажімо так, у нас немає до цієї пори внятної, адекватної стратегії інформбезпеки, яка б мала фінансову та державну підтримку з боку держави. От і все.
Ну, тобто стратегія цифрової безпеки, стратегія кібербезпеки, стратегія інформаційної безпеки – це речі, про які говорять, але ми не бачимо їх як дієві вже системи і напрацьовані механізми.
Ну,
Приблизно так. Sorry, але закінчується час мій у цьому блоці. Дуже дякую, що підключився. Бажаю здоров'я. Нагадаю нашій аудиторії, військовослужбовець і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», а також член Ради волонтерів при Міністерстві оборони України Михайло Макарук був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.